Танець маленьких дівчаток, квіти та ханська юрта в ланбаторі райдер кремлівського диктатора. Виконали і перевиконали. Відколи Росія стала небажаним гостем на міжнародній арені. Шукати друзів і союзників доводиться у найглибших кутках географії. Маловивчені культури, стали джерелом сподівань кремлівської верхівки, та водночас джерелом кур'йозів. Найсм найсмішніше з маневрів російської дипломатії зібрала Анна Басова. Шасілі та кастри колором на бортовій обшивці торкаються монгольської землі. Його головний пасажир кремлівський диктатор Путін. Він знає, тут впливу міжнародного кримінального суду можна не боятися. Тому упевнено крокує між рядами монгольської гвардії. Але про всяк випадок його автомобіль супроводжують байкери. Російські чи монгольські за шоломами не видно. На головній площі Улан-Батора на нього чекають президент Ухнагійн Хурилсух та кам'яний Чингісхан. На відміну від свого пращура, нині чинний монгольський лідер намагається вислужитися перед російським правителем, а не навпаки, знаючи, що Путін любить цілувати дітей на публіці, на червону доріжку випустили маленьку дівчинку з квітами. А потім цілий ансамбль маленьких дівчаток закружляли перед ним у танці. Для переговорів із путіним облаштували юрту, оздоблену золотом, сріблом, коштовним камінням та різьбою по дереву. Волонбаторі згодом пояснять, не затримали кремлівського диктатора за рішенням МКС, бо мають зв'язані руки. Адже левову частку нафтопродуктів та електрики отримують саме з Росії. А от до Лаосу, ще одного стратегічного партнера Росії на Далекому Сході, Путін їхати не наважився, відрядивши натомість міністра закордонних справ Лаврова. Йому, власне, перепадає найбільше, коли йдеться про пошук екзотичних союзників. Ось так зустрічали главу російського МЗС на Фіджи. 2012-го про дипломатичну ізоляцію Росії ще не йшлося. Та місцевий ритуал, яким Лаврова налякали, вочевидь, підготував його до прийдешніх дипломатичних турне. Ось він у Бурунді, крихітній державі в центрі африканського континенту. За два місяці політики з тієї самої країни прилітають до Санкт-Петербурга на саміт Росія-Африка. А це Буркіна Фасо. Після двох військових переворотів нині при владі тут хунта. Під час одного з візитів Лаврова відзначили нагородою з промовистою назвою Орден жеребця. Не менш кумедний вигляд мав Лавров і серед партнерів України. Із саміту Великої Двадцятки в Індонезії довелося їхати дочасно. Адже ще на етапі рокостискання при вигляді росіянина з вповигукували. Коли ви зупините війну, чому не зупините війну? За півроку в індійському Нью-Делі спроба атакувати першим провалилася так само, як і ігнорування теми війни. Війна, яку ми намагаємося припинити і яку розпочали проти нас, Коли Лавров вважає, що його не чують і не бачать, наповно демонструє лице російської дипломатії. Як от із партнерами з Саудівської Аравії, або з операторами міжнародної агенції новин, що Що ти хочеш, анна басова подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.